Я молюся за безпеку усіх добрих людей, які приїжджають на Зайон. Але ми не можемо очікувати, що Бог зробить усю роботу. Я був хрещений двічі. Один раз у воді, один раз у вогні. Я є десниця Господня і знаряддя його помсти. Можливо, Зайон ще не втрачений для нас. Дякую усім за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. See you later!